Мультимільярдер і колишній близький соратник Дональда Трампа Ілон Маск побився з міністром фінансів США Стівом Бессентом. Інцидент у Білому домі стався ще в квітні, але тільки зараз про нього написало видання "Вашингтон Пост". Але то не єдиний конфлікт за участю Маска. Минулий тиждень закінчився гучною сваркою з Дональдом Трампом. Дійшло, щоб ви розуміли, навіть до компроматів та заклику до імпічмента президентові США. Тож, що спровокувало це вибухове непорозуміння? Відповіді шукали наші журналісти. Дивимось.
Публічна сварка, за якою у світі спостерігали, отримала нове дихання п'ятого червня. Все почалося з того, що Маск розкритикував урядовий законопроєкт, який подав президент США на розгляд Конгресу, назвавши його огидним збоченням. Спочатку на критику відреагувала речниця Дональда Трампа.
Це прикрий випад з боку Ілона, який незадоволений законопроєктом «Один великий прекрасний закон», бо він не містить пунктів, які він хотів.
Сам Дональд Трамп був менш дипломатичним, назвав мультимільярдера божевільним і натякнув, що він образився через своє звільнення з посади очільника агентства Додж. Нагадаємо, воно мало рекордно скоротити витрати держбюджету США, проте зі своїм завданням не впоралося. До того ж, Маск нібито вимагав сприяння своєму бізнесу, написав у Truth Social Дональд Трамп. Хмизу в багаття конфлікту підкинула і погроза Трампа зупинити масштабні ділові угоди Маска з федеральним урядом США. Саме вони є основою програми SpaceX. Ілон Маск відреагував на допис одного з користувачів його соцмережі, який закликав до оголошення імпічменту Дональду Трампу та передачі президентських повноважень Джей Ді Венсу. Та найгучніші обвинувачення пролунали того ж дня ввечері. Ілон Маск написав, що настав час скинути велику бомбу, і звинуватив Дональда Трампа у фігуруванні на файлах Джефрі Епштейна. Історія кримінальної справи цього американського бізнесмена дуже давня. Після обвинувачень у сексуальних зв'язках з неповнолітніми дівчатами його вдруге заарештували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До вироку суду він не дожив, бо за офіційною версією слідства наклав на себе руки у в'язниці. Відомо, що Трамп літав на приватному літаку Епштейна. До того ж, одна з позивачок проти Епштейна згадувала, як провела з ним кілька годин у казино Трампа в Атлантик-Сіті. Однак жодної згадки про президента США на тій частині файлів, яку вже оприлюднили, немає. Нагадаємо, торік мільярдер не просто підтримав Трампа на виборах президента, а взяв левову частину витрат передвиборчої кампанії на себе. Здавалося, дружба між Маском і Трампом дедалі міцнішає, і теплим почуттям між ними ніщо не здатне завадити.
Маск навіть заявив, що любить Трампа так сильно, як гетеросексуал здатний любити іншого чоловіка. Проте такий палкий вияв почуттів у команді Трампа багатьом не сподобався. Американська преса писала, що ще до його інавгурації члени команди обраного президента шукали можливості, щоб мінімізувати на нього вплив Ілона Маска.